Аби завершити війну цього року, Україні повинні негайно надати військову допомогу у десятки разів більшу,
И надо готовиться именно к жестким и быстрым военным действиям.
ніж вона отримала від союзників дотепер. Про це заявив заступник міністра закордонних справ України Андрій Мельник. Ми надзвичайно вдячні нашим союзникам за військову допомогу, але цього поки що недостатньо. Україні потрібно в 10 разів більше, аби завершити російську агресію цього року, підкреслив український дипломат. Мельник нагадав, що, за словами глави Пентагону генерала Ллойда Остіна, усі учасники міжнародної коаліції надали Україні збройну допомогу загалом на 55 мільярдів доларів. Це величезна цифра. Але якщо порівняти цю війну з Другою світовою, то, на жаль, паралелей стає все більше. Бо тоді лише якщо взяти ленд-ліз американського уряду, Радянському Союзу було надано в цінах 40-го року допомоги на понад 50 мільярдів доларів. У теперішніх цінах це десь 700-800 мільярдів. Тому наші союзники повинні усвідомити масштаб цієї війни. Це ніякий не конфлікт, це війна. І допомога має бути збільшена, наголосив заступник міністра закордонних справ України.
Обговорення з'їзду коаліції «Рамштайн». Ви багато аналізуєте саме і ситуацію по зброї, те, що ми отримуємо, те, що ми досі не отримали. Давайте по позиціях, будь ласка, ретельно і детально, що ви знайшли обнадійливим і що досі нам бракує.
Слава Україні, товариство!
Героям слава!
Насправді найбільше Рамштайн радує чим? Тим, що ми будемо зараз зможемо нівелювати крайню перевагу росіян, це в авіації, оскільки Рамштайн нам гарантує по великому рахунку необмежені об'єми власне засобів ПВО. Якщо уважно приглянутися і прислухати, що було заявлено, а заявлено був акцент на те, що нам будуть надаватися ракети і необхідні засоби для того, щоб наша авіація могла використовувати бомби не керовані.
Так.
Це насправді дуже важливо, бо це означає, що ту перевагу, яку наразі має Росія навіть в повітрі, хоча насправді, що знову ж, яка її перевага? Якщо раніше вони залітали у наш простір, то зараз вони працюють за лінією вогню, і навіть бачимо їхню таку теж некоректну роботу по відношенню до свого населення, той самий Білгород. Ну, насправді на ньому потрібно окремо сконцентрувати.
Ви дуже політкоректні, некоректна робота.
Це дуже некоректно, потрібно сконцентрувати на цьому насправді надзвичайно важливу увагу, бо країна, яка там пишається, що вона одна з найбільших країн на євроазійському континенті за площею, нічого кращого не придумає, як робити пуски ракет над своїми населеними пунктами.
Ну, це просто нонсенс. І ще й причому знаючи, яка ефективність їхніх бомб. Ну, якщо літак, дві бомби з літака впали, це грубо мовно кажучи, майже 50% боєкомплекту літака впало на своє місце. Це дуже багато.
І потім лежали вони ще, да, певний час, поки не вибухнули, да?
Так. Власне, ну, це ми можемо, і важливо те, що, власне, оцей Рамштайн демонструє також про, і мені найбільше навіть цікаво те, що Європейський Союз, власне, який формувався як економічна, як бізнес-структура, готовий проплачувати оці системи і засоби ПВО.
Угу.
І оцей момент, що не чекаючи навіть проплат Євросоюзу, американці знову заявили, що вони готові на декілька мільйонів, сот мільйонів збільшити поставку засобів ПВО для України, хоча раніше вони говорили, що їм теж, умовно кажучи, не вистачає, що їм прийдеться знімати з складів.
Да-да-да. Оце така реакція. Ми чули пару тижнів тому, що ну, з цих витоків пентагонських документів, да, що до кінця травня в Україні вже не буде засобів ППО і все. І тоді запанує взагалі, Росія запанує в повітрі і все. Ховайся. І ось все ж таки цього сценарію не сталося. Да? І саме це можна констатувати після Рамштайну.
Ба більше, якщо врахувати, що американський збройовий ринок – це приватний, тобто там держава робить, попри все, держзамовлення приватних виробників зброї, укладає з ними угоди, значить, все-таки видно, що їм вдалося не просто укласти угоди, не просто мотивувати виробників зброї для виготовлення зброї, а насправді вони домовилися з ними, що ті запустили додаткові лінії.
Mm.
А це означає, що Америка, що Євросоюз насправді розглядає допомогу Україні на роки, бо якщо одне, коли ти даєш зброю, зовсім інше, коли ти запускаєш лінію, яку потім по великому рахунку просто так зупинити не можна.
Mm.
Бо це вкладені кошти, це є фінансування, це є проведена робота логістична, це залучення додаткових фахівців.
Mm-hmm.
І оцей показник для мене найважливіший, якщо дивитися на таку вершину айсбергу, яка зараз, власне, панує що на Рамштайні, що в...
Тобто таке змагання російського ВПК і Медведєва поставили зараз, да, і за цим, ну, стежити, і вони ж там кричать, що ми там навіть не в 3 зміни, а ми там в 5 змін працюємо і ну, просто
Так. Так. І що найважливіше, що Америка – це є правова держава, що під них слово чи, умовно кажучи, угода, яка укладається в бізнесі, якщо вона вкладається на строки, на терміни, там немає значення від того, хто буде приходити, яка політична партія чи який президент буде приходити в країні. Насправді для нас це виступає гарантією, що навіть якщо президентські вибори відбудуться якісь зміни, сама структура, система допомоги Україні не припиниться.
так.
На даний етап це надзвичайно важливо. Це те, чого намагалася Росія любими силами, засобами Нам нашкодити, призупинити, і навіть у ті безперервні заявки трампістів, яких ми бачимо, так, вони свідчили про те, що все-таки лобі проросійське намагалося зупинити оцю роботу. Бо насправді, що Рамштайни, що будь-які міжнародні форуми, які відбуваються, які дають публічну інформацію, перед цьому передує велика проведена робота договорів, домовленостей, обіцянок, будемо чесні, підкупів, <laughs> притискань, там, і свого роду якогось і політичного, економічного тез, шантажу.
Угу. Дези.
Тобто це величезний комплекс роботи, який ми тільки просто бачимо на поверхні, і нам здається, що це все, або принаймні так, пересічному глядачеві, що це насправді все просто. Бо будь-які протоколи, які приймаються на таких рішеннях, на такому рівні, вони працюють на роки, на строки. Це означає, що в майбутньому, там, на наступний рік чи в скільки років, країни, що Євросоюзу, що Америки, в свої бюджети будуть закладати кошти на виготовлення, закупівлю, навчання, власне, українців і поставку зброї Україні. Бо навіть,
І саме ці виробники потім будуть чинити тиск на конгресменів, будь-когось, хто захоче змінити цю політику щодо України. Тому що вкладені кошти, як ви сказали, вкладена, зроблена і підготовлена інфраструктура.
От я читаю, Україна потребує поставок в 10 разів більше кількості військової допомоги, ніж вона отримала від союзників дотепер, аби завершити війну цього року.
Да, да.
Про це заявив заступник глави МЗС України Андрій Мельник. Чи погоджуєтеся ви з такими тезами?
ну, я думаю, кількість зброї, яку необхідно,
В 10 разів більше.
Да.
знає насправді.
Аби закінчити війну в цьому році, да.
Аби це теза, аби закінчити.
Да.
Тому що, дивіться, ми зараз аналізуємо про те, що тільки зараз розпочнуть навчання на Абрамсах наші Збройні Сили України.
Угу.
Тільки зараз. Тобто в 10 разів більше зброї, аби завершити війну в цьому році.
Угу.
Ваш погляд.
Мій погляд такий, що це мав би, якщо би це озвучив на Генеральний штаб чи головнокомандувач, тоді так, це можуть бути базові цифри, від яких ми маємо опиратися.
Угу. Угу.
Те, що заявляють чи заступник, чи глава Міністерства зовнішніх справ, вони декларують ту інформацію, яку вони отримують, і те, що перед ними ставлять, умовно кажучи, програму максимум.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.